ТОВ «Демімікс Україна» провела ремонт кормозмішувача Triolet дванадцятикубового двохшнекового. Голландський кормозмішувач, який виробляє російська фірма Колмах, досить популярний в Україні. Короткий огляд кормозмішувача. По договору ми повинні обшити повністю бочку і замінити ножі на нові. Дно наслали з чотирнадцять міліметрів листова сталь, стінки бункера вісім міліметрів. Шнеки недавно були замінені власником. Ми поставили нові ножі з підкладними пластинами власного виробництва. Під час ремонту було виявлено, що несправний один датчик вагової системи задній. Його замінили на новий. Передній датчик уже був міняний. На жаль, у Тріолета передні датчики – це слабке місце. Сцепка, динамічне навантаження дуже часто виходять зі строю. Зараз все в нормі. Ми провірили, все працює добре. Також було змазано ступиці коліс, в них не було зовсім мастила, і замінено масло в редукторах, передньому і задньому. При огляді виявилося, що на редукторах течуть обидва сальники, передній і задній, їх також було замінено. Зараз кормозмішувач повністю в робочому стані, ще проживе своє одне життя, і він готовий до відправки. В понеділок він направиться до власника.